У Житомирі розпочали ремонти парків та скверів. У сквері на розі Троянівської та Радивилівської зранку 10 травня працює техніка та 4 будівельники. Чоловіки рівняють алеї, копають траншеї та викорчовують старе коріння. За словами Миколи Шевчука, головного інженера підприємства-підрядника, завершити роботи мають за 2 тижні.
Будемо укладувати тротуарну плитку, ставити освітлення наружнє, відеонагляд і лавочки. Засівати буде травою газонною, планування зробимо добре. Надіємося, що буде гарно.
Від 1 травня роботи розпочали у 6 скверах у різних районах міста, розповів В'ячеслав Глазунов, керівник міського управління капітального будівництва. До кінця року планують оновити 14 парків. На це депутати міської ради 23 лютого 2023 року виділили понад 50 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день проведено вже близько 10 закупівель по скверам і по тротуарам. На деяких об'єктах проведено тендери на виготовлення проектно-кошторисної документації. Кошти виділені, роботи на деяких об'єктах вже розпочати. Це Героїв Пожежних, перехідний об'єкт вулиця Троянівська, новий об'єкт князів Острозьких Шевченка, князів Острозьких Київська, буде оголошено тендер. Проєктується зараз вулиця Покровська, тротуари і на Покровський сквер напроти архітектури. На всіх скверах передбачено оновлення освітлення, встановлюються ледовські ліхтарі. На всіх скверах передбачено відеонагляд, автоматичний полив газонів.
Житомирянин Дмитро Лядов ідею благоустрою парків та скверів у місті не підтримав і 17 квітня зареєстрував електронну петицію про відміну від фінансування на ці видатки. Станом на 10 травня документ набрав 288 голосів із 300 потрібних для того, щоб її розглянули.
Ну, зараз триває війна і витрачати кошти необдумано, скажімо так. Ось я не вважаю це доцільно. Краще відправити ці гроші більш продуктивне, щоб війна швидше закінчилась. Не можна звикати до війни, скажімо так, де їй не вдасться звикнути. Допомоги військовим, волонтерам, будь-кому медикам, будь-кому, що пришвидшить, я знаю, нашу перемогу.
Євген Черниш, директор юридичного департаменту міськради, розповів, що петицію розглянуть депутати.
Сесія міської ради має визначитися саме з формою реагування на дану електронну петицію. Як на мене, недоцільно припиняти роботи, які вже розпочаті на етапі, там, коли все демонтовано, розрито, зняте покриття. В даному випадку щодо кожного конкретного об'єкту, я думаю, треба розглядати
У сквері на вулиці Покровській, 159 також планують оновлення. Ольга та Надія тут відпочивають щодня.
Дітками, да, тут так гарненько ходять, граються мами. Ну, мені кажеться, хай як хочуть робити, хай роблять саме, щоб було добре, щоб діти гуляли, щоб молоді наші внуки тут бігали. Ну і ми посидимо ще саме.
Олексій у Житомирі проживає нещодавно. Каже, це місце відпочинку можна зробити кращим.
Я думаю, що земля тут повинна бути кращою, чим є. Вони повинні її хоча б зрихлити трошки. Окультурувати треба нам завжди. Україна завжди повинна бути гарною, веселою і усміхненою.
Я вважаю, що зараз у нас в країні саме головне зараз зробити парк. Зараз іде війна, якби більше б допомоги, краще б надали ці кошти на ЗСУ, допомогли військовим, а не парк.
Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.